Друзі, привіт! Alpha Centauri знову збирає на Starlink. Цього разу для одного підрозділу, це наші давні друзі, глядачі Alpha Centauri, які боронять нашу країну на Харківському напрямку буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. Це підрозділ аеророзвідки, і буквально кілька днів тому їхні е, позиції було накри-, було накрито російською артилерією, і вони буквально втратили все майно, все, всю техніку, все спорядження. Е, проте найголовніше, що всі люди е, цілі. Але ви розумієте, що аеророзвідка без спорядження, без техніки працювати, виконувати бойові завдання не може, тому ми хочемо їм допомогти. І це дійсно терміновий збір, тому що як можна швидше треба відновити їхню здатність працювати. Ми склали з ними список термінових потреб, куди увійшов термінал Starlink, так ми цього разу його замовимо самі. Також зарядна, дві зарядних станції, три батареї до цих зарядних станцій і один дрон, хоча б один, це така саме нагальна потреба, ді джей ай Mavic, який я сьогодні вже замовлю за особистий кошт, і ми хочемо також зібрати на нього кошти. Тому я залишу всі необхідні реквізити, як завжди, в описі під цим відео. Там буде посилання на сторінку збору. Ми збираємо і на банку Монобанка, і на рахунки Приват. Ми будемо загальну суму постійно оновлювати, як робили в попередні рази. І також є можливість відправити донат через PayPal і через SWIFT реквізити. Тобто, ну, всі можливі способи ми цього разу додали. Це дійсно терміновий збір. Я буду дуже вдячний всім, хто до нього долучиться. Ви можете перечитати, буквально вчора в нас вийшов звіт щодо попереднього збору. Подивіться, буквально кожна гривня дійсно важлива. Це не просто якась така фраза, яку всі кажуть. З кожної маленької гривні складається велика сума. Цього разу ми збираємо триста двадцять тисяч гривень. Це трохи менше, ніж сумарно два попередні збори, але більше, ніж кожен з них окремо. Проте я впевнений, що ми впораємося і швиденько зможемо допомогти нашому підрозділу, нашим людям, таким саме як ви, простим глядачам Alpha Centauri і нашим давнім донаторам, до речі, стати знову боєздатним підрозділом і отримати можливість продовжувати боронити нашу країну. Дякую вам заздалегідь, друзі. Заглядайте в опис під відео, там буде все, вся необхідна інформація. Слава Україні!